У нас відбувається бомбардування музеїв. Був прильот до нашого музею, був прильот напроти Одеського музею. Музей Шухевича не існує, музей Сковороди не існує. У нас немає місця, де колекція була би убезпечена в Україні. Ми би дуже хотіли, щоб всі колекції зберіглися, але ми бачимо, що, на жаль, ми не знаємо, що з ними буде. Евакуація колекції за кордон, вона не передбачена, в принципі, нашим законодавством.
Це не перша війна, яку переживає музей Ханенків. Влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року найціннішу частину колекції музею було евакуйовано до Уфи, а ті твори, які залишилися в Києві, нацисти забрали з собою при відступі. Музей так і не зміг повернути з Німеччини вкрадене у Другу світову війну. І тепер, як і сотні інших музеїв в Україні, намагається зберегти свої колекції під російськими обстрілами. Порожні виставкові зали, пусті вітрини та сліди від картин, які ще донедавна висіли на стінах. Такий вигляд зараз має Національний музей мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків у Києві. Після повномасштабного вторгнення співробітники музею були вимушені законсервувати колекцію для її ж безпеки, розповідає виконуюча обов'язки директора музею Юлія Ваганова.
Хтось це робив зі сльозами, хтось робив це на адреналіні, просто роботу, яку треба зробити.
Офіційно музей було засновано у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, але насправді його історія почалася набагато раніше. Свої перші твори відомі київські меценати Богдан та Варвара Ханенки купили у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році в Італії, де проводили свій медовий місяць. Згодом вони багато подорожували Європою, відвідуючи аукціони та приватні колекції. У результаті за сорок років подружжя зібрало надзвичайно цінну колекцію світового мистецтва. Це був перший такий музей на той час у Києві.
Музей Ханенків є колекція західноєвропейського мистецтва, і ми тут, безперечно, говоримо про зв'язки України з європейським мистецтвом, з європейською культурою, але є і азійська колекція. І ми також не можемо відкинути ту частину нашої культури і постійно можемо спостерігати різні взаємодії і різні впливи на нас з вами через, власне, культуру азійських країн. І тому якби музей Ханенка є таким дуже важливим і цікавим, щоб нам самим собі ще краще пояснювати нашу українську культуру і наше мистецтво.
Збереження спадщини – це не приховування, а надавання їй голосу, каже пані Юлія. Тому після початку повномасштабної війни частина колекції музею Ханенків поїхала на різні виставки за кордон.
Тобто ми вирішили, що наша місія – це також говорити про себе через колекцію. Ми зробили чотири проекти в Вільнюсі з Національним художнім музеєм Вільнюсі. Ми прекрасно налагодили співпрацю з Королівським замком в Варшаві.
Ну і ще був проєкт в Луврі. Ми презентували в Луврі на виставці п'ять ікон з нашої колекції. Чотири з них – це сінайські ікони, які датуються п'ятим-сьомим сторіччям. Таких в світі, в принципі, дуже мало. Крім наших є, може, ще п'ять десь ікон, тобто вони неймовірно унікальні.
Свою ж роботу музей Ханенків відновив не одразу.
Після двадцять четвертого лютого з питань безпеки ми закрили музей для публічного відвідування.
Процес консервації колекції тривав декілька місяців, і після цього музей Ханенків знову відчинив свої двері для відвідувачів.
Крім того, ми відкрили дворик, і ми запрошували людей приходити в дворик, посидіти, поговорити. Ми зробили мистецьку бібліотеку, невеличкі майстер-класи, наприклад. Ми розповідали, як пакувати цінні речі. А потім почали робити екскурсії в порожньому просторі, розповідаючи про історію музею. І так ми розпочали, власне, знов свою публічну програму. Десь це сталося всередині травня двадцять другого року.
В серпні у музеї вперше після двадцять четвертого лютого пройшла виставка «Солдатики вторгнення» Олега Калашніка. А на початку жовтня відбулася прем'єра опери «Генезис» від лабораторії сучасної опери «Опера Аперта». Вистава тривала п'ять годин, а ключовою інсталяцією було піаніно з ракетою.
Я пам'ятаю, що, да, що я подумала, що це якесь може бути просто передбачення для нас. І трошки, трошки, звісно, це мене злякало. Ну і це сталося насправді. Це сталося буквально за тиждень. десятого жовтня двадцять другого року о восьмій двадцять було два прильоти в центр Києва. Три прильоти фактично.
Одна з ракет влучила в двадцяти метрах від музею у дитячий майданчик в парку Шевченка.
Ще нікого не було на роботі. Звісно, в музеї була охорона, але охорона не постраждала. Натомість сама будівля дуже сильно постраждала. Ми побачили, що всі вікна першого, другого поверху, фасадні вікна просто винесені і вони розтрощені, рами частково, жалюзі захисні, частина стелі скляної впала. На сьогоднішній день ми відновили частину пошкоджень музею. Ми поміняли вікна, ми частково поремонтували дах, і на цей рік ці роботи ще трошки будуть тривати. Ми будемо далі утеплювати дах і закінчувати ті роботи, які стали необхідні після того, як стався прильот. Фонди профінансували обстеження і підготовку проєктів, а з двадцять третього року включилось вже фінансування міста.
Невдовзі після прильоту музей Ханенків знову відновив свою роботу.
Перший проєкт, який ми робили, це був тим часом, вже вироблений тут, був тим часом в домі Ханенків. Ми говорили з художниками про значення колекції, про те, що є предметом мистецтва, як його зберігати, про історію музею і про історію самих Ханенків.
В кінці року ми презентували також проєкт, який був представлений на архітектурній бієнале в Венеції. Така якби лінія мостів з, з міжнародною культурою, з міжнародними подіями.
Тоді ж, у грудні двадцять третього року, у музеї відкрилася ще одна виставка «Золотом, кольором, світлом», яка тривала до кінця лютого цього року.
Це проєкт, в якому ми торкаємося саме нашої колекції. Це не виставка сучасного мистецтва, це твори, які є частиною інтер'єрів, живописні фрези, які зробив Вільгельм Котарбінський на замовлення Ханенків, коли будувалася будівля Ханенків, будинок Ханенків. У нас тут на горі є чотири фрізи, присвячені різним цивілізаціям, і нижче ми розповідаємо відвідувачам, як, власне, створювалися ці фрізи, про що можна прочитати в цих роботах. Про уявлення людей наприкінці дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя, про різні давні цивілізації.
А у сусідній залі листівки з зображеннями творів Котарбінського, які були дуже популярними наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Наочний приклад маркетингу того часу. Сьогодні музей працює за своїм звичайним графіком з середи по неділю.
По четвергах у нас подовжений графік роботи, для того, щоб люди могли прийти, відвідувачі могли прийти ввечері після роботи. У нас є постійна музична програма також, концертна. Ми вважаємо, що з питань безпеки відновлювати повністю експозицію – це піддавати твори ризикам. Але ми зараз працюємо над деякими форматами, які дозволять час від часу презентувати твори з нашої колекції. Я думаю, що головне, що вдається музею, це бути відкритим до зміни, бути достатньо гнучким в своїх, в своїх діях і в своїх програмах. І швидко адаптуватися до е, тих викликів, які ми маємо сьогодні. Ми не наважувалися змінювати експозицію, це так складно, це так довго, і як це можливо взагалі, що у нас не буде частини експозиції. Зараз ми розуміємо, що це все можливо. Ми стали сміливими через, звісно, події, які б ми не хотіли мати. Але разом з тим ми отримали цю можливість перепривласнити наші музеї. Я, як і всі, зараз мрію про перемогу України. І якщо говорити про музей, я мрію, щоб ми залишилися сміливими і використали цей, цей період для себе, для наших, для нашої майбутньої роботи. Щоб був такий кураж. От кураж, з яким ми перевинаходимо різні формати роботи зараз тут, щоб цей кураж залишився і тоді, коли ми зможемо відновити експозицію. І сміливість.